Добрий вечір ще раз. Ну, по-перше, дуже дякуємо ми бібліотеці Панча за допомогою цих прекрасних людей. Ми змогли отак зібратися в одному місці, і найголовніше, я думаю, це те, що є там в коридорі. Чесно кажу, настільки зворушена і вражена тим, скільки різного теплого, смачного і душевного піде до наших захисників. Я хочу зараз представити, хто тут є. Було оголошено, що Леся Воронина, вона бідолажна так захворіла. Вчора, позавчора провела ефір на Радіо Культура. І хто чув, а хто, до речі, може, слухав? <laughs> Чудово, я поясню, чому я питаю. То вже ви чули, які там була якась біганина дивна. Це просто вона вискакувала за межі студії, щоб кашляти, відкашлятися. Ну і крім того, хто слухав Радіо Культура, певно, я оголошувала, ви чули нові пісні Ігоря, які він написав, і їх теж не було. І, мабуть, я сказала, що це не випадково, щоб так прийшли і вживу послухали ці пісні. Я хочу пояснити, що ми тут з вами для чого зібралися. Насправді, от хотілося б вас і розважити, і повеселити, і розрадити. Але найголовніше таке наше надзавдання – це все ж таки те, що знаходиться там, те, що ви принесли. І, мабуть, теж найголовніше, що тут присутня людина, перед якою я схиляюсь низько, вона набагато молодша за нас. В неї є свої проблеми, роботи, двоє діток. Власне, з неї все почалося, тому що я, це Аня Колодочка, це волонтер, який... Зараз я перехвилююсь і скажу дуже щось важливе. Ви знаєте, от ми, я не боєць такий, що, і ми, багато з нас не такі бійці, от, щоб щоденно, щохвилинно жити цією болю інших людей, хлопців. От є такі от люди, які щохвилинно цим живуть, і завдяки ним от наші хлопці конкретні, з конкретними іменами, з назвами конкретних батальйонів, Отримують те, що ми от з вами збираємо. А чому от я вирішила, ну так, я подумала, ну чим я можу допомогти? Ви знаєте, от під час, ну і Майдану, і вже після, ти йдеш, ти десь начитав, вичитав у Фейсбуці, що треба там, ну те, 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 якийсь перелік. І коли ти йдеш і купуєш, от що треба, то ти витрачаєш на якусь певну суму, ну яку хто може. І все одно це виходить пакетик. І здається, Боже, ну ніби мало, ну хочеться БТР там, чи щось, каску там, от Анечка знає все про ціни, знає все про речі. Вона привезла, я хотіла, щоб вона розповіла про те, в чому одягнуті її друзі, ну наші хлопці, ну її люди, які безкінечно їй телефонують і кажуть, що треба. Ну не вимагають, а просто діляться цим. Вона про це розкаже. І от коли ти не трошки, то здається, що мало. Коли ти збираєшся отак от всім миром, ви ж розумієте, що хтось чай, хтось то, те, хтось це, і от виростає така гора, і вона одразу завантажується в машини, вона одразу потрапляє людям. Ну, хто є на Фейсбуці, може тут старші люди не дуже розуміються на Фейсбуці, Аня вішає такі фотографії цих хлопців. От остання фотографія, вони стоять біля таких от пакунків різних і посміхаються. І моя подруга там Ліза, яка не бере, ну, вона бере участь в наших зборах грошей, але зараз вона не прийшла, каже, ти знаєш, ти скажи людям, що зовсім не соромно купити одну зубну пасту або одну пару шкарпеток, бо здається, ну якось незручно. Але повірте, все це зручно, тому що це така краплина, яка додає до океану нашої допомоги. От, тому у нас такий буде план вечора. Ігор буде співати, я хочу представити ще і Мілу, і Ігоря. Аня розкаже все, що нам цікаво. Мені страшно цікаво, бо, знаєте, новини дивишся, часом, ну, ділиш на два те, що там є. От. Ну і ще перед тим я б хотіла представити от тут Міла Іванцова. Ще зараз закінчу про Аню. Тому що, от Анічка, я ще хотіла, знаєте, щоб ми могли допомагати, ну, не тільки воїнам, ну, от куди, допомагати волонтерам, тому що волонтерів, ну, не знаю, не так мало, скажімо, і кожен вже має свого волонтера. І я страшно борюся за Аню. От я де буваю, там, ну, я даю там щось, ми даємо кудись, але я як остання там скряга якась, думаю, ні, ні, це я, це своєму волонтеру, тому що дуже тяжко. Дуже тяжко це все робити, коли немає підтримки. І тому я б ще започаткувала такий рух Допоможи волонтеру, а волонтер же буде далі допомагати. Тому що я знаю, що вона це дуже тяжко вишукувати гроші, фонди. Я не уявляю, як це робиться, але зранку до ночі. Анічка з Майдану все починала, так сталося. До речі, ти, може, не знаєш, що от в неї жили люди з Стрия. І хочеться сказати, я зараз, тут як Леся каже, зішлюсь на Лесю, що Анька у нас героїня Стрия, тому що в неї ночували всю цю зиму страшну купа людей. І ця дитина бігала щоденно на Майдан і готувала для цих людей. Вона знає, вона бачила таке, що ми не бачили, тому про це не будемо, про сумне. Вона в мене є, два епізоди з її життя є, пробач, я думаю, ти не будеш проти, увійдуть до книжки «Ґудзик-2», яку я пишу, тому що вона мені розповіла, і ці два епізоди з її життя з інститутською збою ввійшли в цю книжку. Тобто абсолютно людина, яка викликає повагу, довіру, адресна передача грошей, тому що часом зараз ми хвилюємось, а дійдуть, чи що я дам, правда ж є таке хвилювання. І тому от це Аня Колодочка, Міла Іванцова, вона письменниця, певно, тут є її книжки. Але чим вона вражає, якраз річниця наближається Майдану, Міла весь час була на Майдані так само, вона готувала. Да, ми всі приходили, да. От, а вона готувала їжу і більше того, вона розмальовувала каски. От всі оці каски з різними малюнками вона дуже гарно малює. От там всі хлопці ходили з її касками, вже вона пороздавала всі каски ці. Я просила, привези хоч одну, вона вже на аукціони пороздавала, а гроші за аукціони йдуть так само на потреби армії. Я завершу, значить, офіційну частину. Аня, значить, по-перше, це, значить, гроші здавати не мені, і я не знаю, що з ними робити. Ось людина, яка знає, що закупати, за скільки, і вона це все скаже. От. Ну, по-перше, я побачила, що ти на Фейсбуці виклала цю картинку, і я тобі хочу подарувати, тобі особисто. От. Це такі ангели і так. Ні, не треба, не треба фотографувати. І Аня ще проводить вже інші, скажімо, збори грошей. Ми влітку, я так, ну, можна сказати, психанула і 20 картинок викликала людей по Фейсбуку до консерваторії. І без всяких торгів вони їх купили. Ми зібрали Десь 14 тисяч, і Аня їх використала для певного батальйону. От, але я вже так не можу психувати, тому що я не художник і не так часто малюю. Але ну, теж два от передаються для аукціону, дасть Бог, люди
Я дуже дякую, пані Ірино.
візьмуть. І Міла теж художниця, просто хочу. І оце наші гроші, гроші від Валерія Марченка, це співак чудовий. От я подала приклад, тому хто питав мене, кому здавати, не мені, це є людина, яка знає на що. І ну, от на аукціон шоломів немає, але Міла от таку картину намалювала від Міли Іванцової.
Шоломів немає, ну немає вже.
Я сподіваюся, що купа прихильників наших, дай Боже, вже теж, ну, давай так, щоб покруче.
Я дуже вдячна. Дякую.
Вона довго висіла в мене на кухні.
Да. От, так що, ну, це така теж лепта, і там ми теж принесли, так що страшно дякую вам.
У людей деякі люди питають, скажіть, будь ласка, ну, дуже цікаво, ми все розуміємо, але чи держава щось робить?
Ну,
Чи, ну, чому всі кажуть, що потрібно то, потрібно все, ну, все це потрібно. Я хочу сказати, що держава дійсно вона щось робить, але ми не можемо, я як звичайна жінка, звичайна людина, ну, я не маю ніякого доступу до якихось там, до якогось знання такого глобального. В мене є тільки моє особисте відання з цієї бачення цієї ситуації. Я бачу, коли мене питають, наприклад, ну, чому треба закупати і це, і це, і це, я просто бачу, чим снабжається армія і в чим, в чо, в чо, во що, одягнути мої друзі. Я бачу, що вони мають. І вже маючи цей досвід, я вже розумію, що саме, якщо я хочу допомогти, чим я можу допомогти. Я не можу їм поставити якусь зброю високоточну, я не можу їм якісь дорогостоячі там безпілотники чи щось. Ну, я не можу, фінансово я це не можу зробити. Але я можу допомогти конкретній людині, конкретно теплим одягом, якимсь формою, якимось берцями. Це те, що можемо ми передати дощовики.
Друг запитав, чи
Ну, мене запитали, я сказала, скільки треба. Ну, 25, там, 25 блокпост, 25 людей. Ну, кажу, так, звичайно, ми зможемо, тому що якраз пройшла інформація, що продаються ці дощовики.
Як ми це... І в нас якраз були, я вже знала, що я можу. Я кажу, так, можу. Ну, запитала, що може, якщо буде їхати машина, що може щось ще. Ну, він дуже так скромно, ну, може, каже, щось, може, вже дуже холодно, по ночам взагалі холодно. І якщо може щось тепле. Тоді ми замовили ще 25 комплектів білизни теплої. І потім принесли ще в'язаних нас шкарпеток, потім привезли ще, знайшли стільки. Потім ще знайшлись балаклави теж приїхали. Тобто так потрошки, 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 і така з'явилась така вже весома така передача. І коли ми розмовляли, пройшов тиждень, тому що ми поки збирали, поки приїхало, поки пройшов тиждень, потім машина, яка їздить в мене, друзі, які возять туди передачі, вона їхала в іншу сторону і пройшло, мабуть, 10 днів. Такий великий досить термін, і ми відправили цю машину. І ви знаєте, коли вона вже приїхала, ми віддали, коли вони побачили, вони подзвонив мені Денис, хлопця зовут, розмовляє російською мовою, і він каже: ви знаєте, я у вас в такому долгу. А я так, ну, розгубилася, і я кажу, ну, та все нормально, ну, все, пользуйтесь на здоров'я, все. А потім, коли поклала слухавку, я подумала, що це ж, він каже, це ж
Не він дав, а ми дали.
не він в нього, це я хотіла сказати, я жалкую, що я не сказала, що це не одолжение, це наша благодарність. Це... Ну, по-перше, я принесла тут, я хочу показати, що саме ми купуємо. Наприклад, ці такі баули, нещодавно ми вперше їх закупили, вони ще нікуди не поїхали. Ці баули на 100 літрів, вони такі рюкзаки, які можна зібратися, скласти все таки. Віщовий мішок.
А хто це виробляє?
Ні, це вийшло.
Хто це шиє?
Ви зможете все побачити. Ну, тобто я кажу, на що ми витрачаємо гроші. Дякую.
Ми заберемо.
А зараз кому можна гроші?
А зараз от зараз закінчиться вечір, і Аня тут ну, тобто ми всі залишаємось розбирати речі, а Анічка збирає гроші. І я думаю, що ще щодо бібліотеки, пані Наталко, я думаю, що все, що буде потім кому відправлено, то Аня скаже, і ми вам скажемо, і ви просто повісите оголошення, в які батальйони.
Добре. Так ми зробимо
А
Да.
публікації.
фотографии будут? А фотографии будут?
Ми, так.
Фотографії є. Так, от ви молода людина, на Фейсбук заходьте, є в мене повно фотографій.
Не, с фронта, да.
А так там ж прямо...
Да.
Коротеньку історію, як ну, на Майдані я була не раз, я там опікувалася бібліотекою Майдану в Українському домі, можливо, хтось із вас там і бував цієї зими. І там біля бібліотеки, колись в бібліотеку прийшли болгари, фотографи, фотокореспонденти, і от вони знімкували там все і розпитували, я їм, власне, давала інтерв'ю. А їх водили люди з Чернігівської сотні, такі дорослі мужчини, два бійця. Я там познайомилася з цими чоловіками, це свободівці були з Чернігівської сотні. Вони пройшли Майдан, вони пройшли найжахливіші часи. От. А потім, власне, якось це закінчилося, вони поїхали додому в Чернігів, і став один, він колишній офіцер, і він каже, я не можу сидіти, я пішов проситися в армію, пішов проситися добровольцем, його записали його координати і сказав, ну чекайте. Він чекав 2 тижні, ну не міг, власне, він якось сам набився, напросився і поїхав туди вже на схід в кінці травня. А чому я про нього розповідаю? Тому що він там бачив, як я розписувала шоломи, і ми з ним зізвонювалися дуже багато разів і так подружилися. І скількись разів отак от наші шляхи, от-от-от ми мали перетнутися, я йому пообіцяла розмалювати шолом. От він каже, мені розмалюєте шолом? Кажу, звісно, що розмалюю. А потім він мені телефонує вже звідти, зі сходу і каже, що в мене рота, а всій роті розмалюєте? Я кажу, розмалюю, всім розмалюю, тільки бережіть себе. І він мені розповідав, які у них люди. Він казав, що у них є один ВВшник, який стояв по той бік Майдану, молодий хлопець, і він пішов, зараз вони разом там воюють. Ну, вірніше, не стільки ще тоді воювали, це початок був літа, такого ще страхіття не було. І я їм всім обіцяла шоломи, я з ними спілкувалася, і коли я дізналася, що можна відправити новою поштою, от мене зараз я стою, в мене йдуть мурашки, я кажу, як до вас можна туди добитися? Ще от такого розгорнутого волонтерства не було, це початок червня, перші числа.
Він каже, ну, власне, у нас є один знайомий мент тут місцевий, от йому довіряю нова пошта, і ми кажемо, кому прізвище, от, і він їде на нову пошту, там отримує, а потім він нам привозить. Ну, ми його пригощаємо, там, що нам прислали. Тобто вони вже домовилися, що вони навіть не їздили на нову пошту, вони десь стояли на блокпості. От. І я кажу, боже, так це ж класно, я все думала, мені хотілося щось вам передати, то чим ви нуждаєтеся? А вони такі ще веселі, в тонусі, він каже, та власне нічого, нам так незручно, їм щоразу незручно. Вони щоразу не можуть переступити, оце вони не хочуть побиратися. От, але ну, я кажу, ну що, кажіть, ну щось там їжу, консерви, там макарони, щось солодке, варення домашнє. Ну я, власне, не багата людина, але що я можу таке там, ну каву, ну чай, щось там, ну цигарки хлопці просять. Я кажу, та шкідливо ж курити, сміюся з нього. А він каже, ну ми от тільки переможемо, всі обіцяємо, що ми кинемо. От. Ну і ми давай бігом з донькою, тільки поговорили з ним, він сказав, куди, як відправити. Ми давай бігом, значить, зібрали, що було вдома, і зібралися їхати неподалік від каравани, живу, думаю, там ще докупимо, там і цигарок, того сього кави. От. І тільки ми вже на порозі виїжджати, він телефонує, каже, у мене ще до вас прохання. От, ну, 10 хвилин, пройшло 15. Він каже, я ж знаю, от мене хлопці питають, а з ким ви розмовляли? Я кажу, що це от з бібліотеки Майдана. І от ви знаєте, що вони попросили? Вони попросили, а книжок нам передайте, передайте нам книжок патріотичних, з історії України, з історії козацтва, з історії визвольного руху, що-небудь от таке, знаєте, я просто, в мене не було часу ходити десь розшукувати, я збираю книжки для сільських бібліотек уже третій рік, це акція 100 книжок для сільської бібліотеки. Я не мала часу їхати, от, наприклад, в бібліотеку Майдану, яка ще там знаходилася, що я отак згребла все, що в мене було на полиці, от, куплено за останній час, там, от саме такої тематичної літератури. Все це склали, поїхали, докупили і відправили. Він за 3 дні зателефонував, абсолютно щасливий, і каже, що нам вже привезли книжки, ми вже їх розібрали, там мої, значить, я їх виховую, мої хлопці вже читають, я сам читаю, там розбираюся. От, і дякував за їжу, а вони кажуть, ми ще тут рибу в ставку ловимо, спеції нам якісь для юшки, для ухи, щоб вже не бридло, бо воно ніяке. От, то ми ще закупили там всяку. От, і це пройшло днів 3, як він звітував. І після того, як він подзвонив, пройшло ще 5 днів, і він там загинув. Мене досі не відпускає це те, що я не розмалювала йому шолом, те, що я не розмалювала його хлопцям, але потім я спілкувалася з Його донькою, яка живе в Криму. І вона сказала, що мені хлопці його поховали в Чернігові, хлопці передали його речі, і була книжка, що певно, що це з ваших, ну я їй розповіла цю історію. І вона каже, там лежала закладка, порвана пачка цигарок на 51-й сторінці. Тобто за оці короткі дні він встиг прочитати 51 сторінку з історії українського визвольного руху. Тобто це не просто були слова, от настільки вони цінують такі речі, це людське ставлення. І оці дитячі картинки, коли діти малюють оці картинки і просять їх захистити, і дякують за те, що вони на фронті. Все це дуже потрібно. Я просто вклоняюся цим людям, які сидять, бабусі вдома в Запоріжжі, моя знайома дівчинка, ну, доросла вже дівчинка, вона організувала рух «Зігрій бійця», і бабусі, ті, що їм по 80 з гаком років, вони сидять і плетуть шкарпетки. Її зносять, і вона постійно викладає нові і нові. Одна там додає таку картинку і пише молитву, щоб оці теплі шкарпетки його захистили і зберегли, що це вже як обереги, як оті шоломи, я вважаю, що це обереги нашого нового часу. Ну, от, кожен робить, що може. Ця крапля в океані, як був такий слоган Майдану, що ти крапля в океані, і пам'ятаєте, отак Януковичу вже та вода до носа доходила, ще кілька крапель, і він захлинеться. Отак от кожна ця крапля дуже вартісна, як і їжа, як і кава, як і цигарки, як і теплий одяг, і ті шкарпетки, які сотнями вже там плете Запоріжжя, відправляють на фронт. От, і шиють жінки, там купляють оцю флісову тканину і вдома сидять, строчать за якимись там лікалами балаклави. Тобто там люди дуже це відчувають, цю турботу. Крім того матеріального, що їм не вистачає, оця турбота, яка йде з мирного, з тилу, з цього до них, це для них, ну, мало не таку ж саму має вагу, як ті речі, які вони отримують. І ще маю приятельку у Львові, інша коротка історія, може, не знаю, смішна чи трагічна, чи от таке у нас життя. Вона телефонує, у неї знайомий пішов теж воює зараз. І вона мені вчора розповіла, ну, часто вона мені каже, я інколи кілька разів на день йому телефоную і попадаю на гради, тобто от їх так обстрілюють під Дебальцево. Оце, каже, така історія, я дзвонить мені сам і розповідає, у нас нагріли води і миємось, там якась халабутка, зробили банний день, а тут гради. І я, каже, стою намилений і думаю, що мені робити, голому десь тікати, ховатися, чи, ну а що я голий, десь мене розіб'є, я буду голий намилений лежати по частям там, те саме, в піні, ну, каже, не естетично. Отаке, та ну їх те саме, і стою собі миюся, гради стріляють, я думаю, ну вже домиюся, там буде видно, одягнуся, розберемося. Ну, от такі хлопці, вони таке терплять. Я от дві ночі була в потязі, вчора була день в Івано-Франківську, презентувала нову книжку, тобто я ту ніч їхала в потязі, і цю ніч їхала в потязі, і на верхній полиці щось там вночі трохи змерзло, і мене тіліпає, трохи закачує. Я думаю, Боже, в тебе совість є, ти ще лежиш і думаєш, що тобі тут незручно і трошки холодно, якщо люди лежать там в цих окопах, і не просто вони там лежать, вони ж воюють.
Ну, так що і всім вам за кожну цю краплю, за оці всі кульки, за оці устілки, за гроші, за солодощі, за цукерки, за все, хто що зміг принести, велика вам дяка, це дуже цінується. Дякую вам. Слава Україні!